Скульптури з людських тіл мистецьки розташовані у міському просторі. Bodies in Urban Spaces – тіла у міському просторі – так називається проект австрійського хореографа Віллі Дорнера.
Ich lade die Menschen ein, über diese Arbeit ihre Stadt wieder zu begehen, wieder zu sehen, sich Zeit zu nehmen, die Stadt anzuschauen und auch für sich zu analysieren.
Я пропоную людям через цей проект заново познайомитися зі своїм містом, поглянути на нього по-новому, без поспіху та поринути у роздуми.
Як, наприклад, в австрійському Лінці мистецький маршрут пролягає прямісінько через місто. Віллі Дорнер скрізь розмістив свої фігури, наприклад, за камерою спостереження, причому так, щоб не потрапити у її поле зору. Тіла у місцях, які у повсякденні свідомо навіть не сприймаєш. Віллі Дорнер фокусує на них усю увагу. При цьому він задається питанням відносин між людиною та архітектурою.
Der Körper ist sehr flexibel.
Тіло дуже гнучке, це я зрозумів під час роботи над проєктом, а взагалі виходить цікава ситуація.
Das habe ich jetzt in dieser Arbeit festgestellt. Aber es ist schon mal grundsätzlich, die Situation ist sehr spannend, diese organische Form gegen diese harte architektonische Form.
Органічна форма стикається з архітектурною формою, і це має певний ефект, вплив, який важко не помітити і не відчути.
Das ist ja auch was ja wirkt, nicht? Was man auch sieht, was man spürt.
Дивовижні, іноді абсурдні форми, які існують лише лічені хвилини.
Super, einfach total schön, lustig anzuschauen und wahrscheinlich kann man jetzt nicht mehr vorbeigehen, ohne die Körper liegen zu sehen.
Супер, просто прекрасно, весело спостерігати. Певно, я тепер не зможу проходити повз, не згадуючи ці тіла.
Man sieht halt so Winkel, die man vorher vielleicht nicht so beachtet hat oder eben nicht so beachtet hat vor allem.
Звертаєш увагу на закутки, які раніше й не бачив.
За кілька тижнів до проведення такого мистецького пробігу містом Віллі Дорнер уважно оглядає маршрут того чи іншого міста і планує форму скульптур. Жодної імпровізації.
Ich teste immer auch die Zwischenräume aus zwischen der Stange und der Mauer und schaue, wie viele Körper da noch Platz haben.
Я завжди випробовую місця, наприклад, проміжок між стіною та трубою, та дивлюся, скільки тіл туди влізуть.
Also das ist eine der Grundideen überhaupt von dem Projekt.
Ця ідея в основі всього проєкту. Я почав використовувати тіла як знаки, людські знаки, графіті у міському просторі.
Ich habe begonnen, eben die Körper so zu setzen wie Zeichen, also menschliche Zeichen, Graffiti im städtischen Raum.
Ідея проекту спала на думку хореографу ще 10 років тому. Відтоді він подорожує містами, на місці підбираючи учасників проекту. У Лінці було обрано 17. Які скульптури можна створювати з людських тіл, залежить від фізичної форми учасників. Анна Райтбауер – одна з них.
Man kriegt automatisch einen Blick, also wenn man so durch die Stadt geht, denkt man sich, ah, da könnte ich reinpassen und da könnte man auch wen raufhängen oder also kriegt man total den Blick dafür.
Коли йдеш містом, тепер автоматично думаєш: отуди б я втиснулася, а отуди можна когось підвісити. Виробився особливий погляд на місто.
Люди як складові мистецької інсталяції. Коли виконавці втомлені насолоджуються оплесками, Віллі Дорнер зазвичай вже далеко, зайнятий підготовкою наступної інсценізації.